Вітаю, друзі! Володимира Зеленського буде вбито. Така інформація несеться телеграм-каналами, інтернетом, різними пабліками і тому подібне. Чи можливо це і для чого цю інформацію поширюють, поговоримо за хвилинку. А поки що підпишіться на мій канал, поширте на нього посилання, обов'язково напишіть коментар, поставте вподобайки для того, щоб знати більше і знати правду. Американський ведучий Алекс Джонс прогнозує, що Володимира Зеленського буде вбито власними військовими командирами протягом трьох місяців. Давайте розберемо перше, для чого з'являється ця інформація, друге, чи це можливо. Значить, перше, ця інформація злякає, з'являється для того, щоб ще й з цього боку, використовуючи людські страхи, підштовхнути Володимира Зеленського до того, щоб він ішов геть. Це як один з елементів загону Зеленського. Зеленського зараз заганяють. Він є перепоною на шляху до мирної угоди, яку домовились укласти Трамп і Путін, і його просто гонять. Гонять, використовуючи угоду про природні ресурси, так звану, гонять, е, вказуючи на корупцію, гонять, е, погрожуючи відключити Starlink, гонять, показуючи рахунки найближчого оточення, мародерства і так далі, і так далі. Ну і нарешті гонять, погрожуючи ліквідації з боку власних військових. А тепер давайте розберемось, наскільки це можливо. Дійсно, українські військові зараз перебувають в не найкращій ситуації. На фронті е, величезні проблеми, е, скорочення поставок озброєнь, е, фінансові проблеми з мобілізацією. Силова мобілізація не дає жодного ефекту, люди тікають, С З Ч, провал за провалом на фронті і так далі. Що, власне, і спонукає військових до невдоволення Зеленським. Плюс військовим показують, що Зеленський перепона на шляху до миру. Не буде миру, ви продовжуєте гинути, ваші солдати будуть гинути і тому подібне. Плюс корупція, плюс, звичайно, якісь людські якості. І вміння Сполучених Штатів, Британії, взагалі західних країн, західних розвідок робити військові перевороти, приводити до влади хунту і тому подібне. Ну і відповідно Е- з деякими військовими такі розмови вже ведуться. А тому параноя на Банковій. Тому на Банковій всіх сажають на поліграф, тому посилені заходи безпеки Зеленського, тому читають листування і так далі, і так далі. Всі бояться заколоту військових, встановлення якоїсь хунти. Але хочу застерегти всіх. Делегітимізація влади шляхом переворотів, шляхом встановлення диктатури, хунти і тому подібне призведе до ще більших проблем в Україні, до ще більшого внутрішнього протистояння, зовнішнього протистояння, посилення війни, ну і таке інше. Шлях має бути виключно один – демократичний. Зеленський має піти згідно Конституції, влада перейти в парламент, парламент з розширеними повноваженнями створити уряд національної єдності, зупинити війну, повернути мир на українську землю і, власне, почати розбудовувати країну, модернізувати країну, відновлювати з руїн країну. Оце і є шлях, і оце головне завдання. А то просто жупел, лякалка, ну і таке інше. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо нашу країну великою, мирною і процвітаючою.